Sigma Super X два, DriveX F один S. Всім привіт, мене звуть Євген. Сьогодні будемо тестувати лінзи від компанії Sigma, а також від компанії DriveX. Від Sigma у нас буде моделька Super X два, від DriveX буде моделька S T M один, а також F один S. Там була ще модель у них F один, але це допрацьована. Перша лінза у нас це Sigma. Ось в такій коробочці. Одразу мені кинулось в очі, що тут у нас CAN-bus, температурний контроль і колір п'ять з половиною тисяч кельвін. Тобто у неї нейтральне біле світло повинно бути. Лінза у нас двохчіпова. Так ми не побачимо, але якщо ось так от дивитись, то я бачу, що вона двохчіпова. Шторка у нас виконана також, як і на більш дорогих лінзах. Хто дивився минулий обзор на лазери, той здогадається, що вона точно така сама, як і на більш дорогих лінзах. По розмірах зараз поміряємо, скільки вона там міліметрів. Задня частина у нас шістдесят три міліметри. Тобто це вже не сімдесят або вісімдесят. Ну, спереду у нас сорок п'ять міліметрів, тобто у нас стандартний розмір. Від сорока двох зазвичай до там, сорока восьми. Це відстань. Це буває теж дуже критично в певних установках, коли місця фар, в фарах немає або там адаптив. Так, ось наступна лінза у нас DriveX S T M один моделька. Тут написано S T M два, але це S T M один, мені так сказали на DriveX. Так, тут у нас п'ятдесят сім міліметрів, тобто це ще компактніше. Спереду у нас сорок чотири міліметри. Ну, тобто різниця вже не така там велика. Кулери стандартні, сорок два міліметри на сорок три міліметри, плюс-мінус там. Тут у нас сорок п'ять на сорок п'ять, там сорок сім, ну тобто якоїсь там кардинальної різниці тут немає. Так, ну і ще ось така моделька F один S.
Теж допрацьована ось ця лінза. Вона ще еф один, але по табличним даним вона набагато якби, цікавіше світить. Тобто оцей хвіст можна відкрутити. Тобто у нас лінза буде взагалі сорок там, з копійками міліметрів. Якщо порівнювати її з лінзами А три від АМС, то вона компактніша. Е, і спереду у нас тут сорок чотири міліметра. Тобто це лінза реально компактна. Тобто, якщо її порівняти з А три, то та десь буде, ну, там, на п'ятнадцять міліметрів, можливо, довше. Так, підготував черговий набір лінз на свою палку освіщалку. Е, так, перша лінза у нас Sigma Super X два, S T M один і далі F один S. Дивимось на показання ваттметра. Так, п'ятдесят шість ватт лінза у нас Super X два, ближнє світло, шістдесят один дальнє світло. Лінза S T M один, п'ятдесят п'ять ватт ближнє світло, шістдесят два з копійками дальнє світло. Лінза F один S, сорок дев'ять з половиною ватт ближнє світло. Одразу прогрівається і спадає потужність. І дальнє світло у нас п'ятдесят вісім ватт. Так, переходимо на вулицю і дивимось. Так, включаємо лінзу. Перша лінза у нас Super X два. Ближнє світло, дальнє світло. Дуже синя, як на мене, ес те гешка. Гаряча пляма достатньо широка, нормальна. По ширині нічого супер, якби немає тут. Хоча й назва супер. Туманочки бажано, щоб стояло. Так, лінза S T M один. Трошки більш, мені здається, рівномірна ес те гешка. Super X два, S T M один. Super X два, S T M один. Хоча ніякої майже різниці збоку взагалі немає. Так, це у нас S T M один від DriveX, ближнє і дальнє світло.
Так, і лінза F один S. Одночіп. Ширини, звісно, менше. Туманки бажано дуже сильно. Але гаряча пляма дуже широка. І ес те гешка тоненька. Якби синіви е, не дуже багато. От переключусь на лінзу е, Super X два від A M S. Super X два DriveX S T M один. Так, мабуть, я... Ну, дальнє світло на S T M, е, на F один S. Бачите, дальнє світло, одночіп, його якби набагато менше. Але, ну, як багато людей вважають, що дальнє це не таке важливе. Так, перша лінза у нас A M S, точніше Sigma Super X два. Ну, достатньо цікаве світло, в принципі, рівномірно, доволі непогано світить. Тобто вона як нагадує лінзу ю шість, але на мінімалках. Тобто, можливо, там яскравості менше, хоча якби не критично. Достатньо, мені здається, тут яскравості. Комарі летять на мене. Так. Переключаюсь на лінзу DriveX S T M один. Як бачите, різниці майже ніякої немає. Трошки більше рівномірне світло. От у нас зараз лінза S T M один, Sigma Super X два. Ширину дивимось. S T M один, Super X два. S T M один, Super X два. Ну, трошки Super X два пояр... пояскравіше в гарячій плямі. Але по рівномірності, по рівномірності один в один. Да, трошки, трошки Super X два, трошки яскравіше гаряча пляма. От на кущі наведу.
Трошки вона яскравіша. Так, і попробуємо лінзу F один S від DriveX. Інше світло взагалі. Тобто воно, ну, інше. От у нас е, Sigma Super X два, DriveX F один S. Широка така гаряча пляма. Широка, таким квадратом яким-то. Чітка С Т Г, без всяких червоних та помаранчевих плям. Ширини трошки менше, але от вона рівно світить. От вона перед машиною буде абсолютно рівно світити. Ну, це трошки отак, але не критично. Вбок у нас от різниця DriveX F один S, Sigma Super X два. Так, включаю S T M один. Да, різниці з S T M один взагалі майже немає. На рівні похибки. Там С Т Г трошки більше розмазана, там чи не розмазана, але я б сказав, що це ідентичні майже лінзи. А от е, F один S, зараз я включу, е, так, F один S треба трошки підняти, щоб вони, так, не будемо кошмарити людей. Ой, нажав дальнє світло трошки. Так, і от тепер у нас будемо дивитися різницю. І ще раз, Sigma Super X два. Це зараз у нас горить Sigma Super X два. Чи світить? Чи горить? Світить. І включаю лінзу DriveX S, F один S. Ну, світло таке приємніше, не знаю, трошки воно е, менше всяких дефектів, е, от, і червоного, синього. От в сторону трошки наведу. У нас тут бокова лінія, бачите, яка синя. Тут раз, вона без кольору, можна сказати, абсолютно. F один S. Super X два. F один S.
Super X два. Ну, тобто яскравості там плюс-мінус однаково, але по красоті мені подобається. Ну і звісно, що Super X два, вона двохчіпова. Дальнє світло там буде більш потужне. Ось у нас дальнє світло Super X два. Включаю зараз ще лінзу F один S. От у нас дальнє світло одночіпове. От у нас двохчіпова Super X два. Бачите, гаряча пляма набагато яскравіша. F один S. Super X два. F один S. Ну, тобто дальнє світло на F один S слабеньке. Так, ну і включимо ще лінзу DriveX S T M один. Порівняємо дальнє світло з нею. Ще раз, Super X два, F один, F один, S T M один, я вже забалакаюсь. S T M один. Super X два, S T M один. Super X два, S T M один. На S T M один трошки пляма більша. Але по яскравості однаково. Super X два, S T M один. Super X два, S T M один. F один S. Бачите, лінзи менш потужні, їх можна одночасно три включити. Так, я думаю, достатньо. Мені оце подобається все-таки. F один S. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових відео. Всім пока!